Доброго дня, шановні! Це дивлюся, кажуть, що у садочку, в квітниках квіти повинні якби перекликатись. В одному місці, в другому, в третьому. І оце, бачите, лілія оця, вона легка в розмноженні. Я думаю, ой, щось вони в мене перекликаються дуже часто. Ось одне місце, ось друге. Бачите, яка гарнюня? Ось, не так далечко. Ось третє місце. Ось отут четверте. Ось воно п'яте. Он воно. Зараз покажу. Біля вербозілля. Шосте. Бачите? Зараз шість. Зараз сьоме. Зараз ще покажу. А можу і так показати, бо я, як кажуть, оце квіти перекликаються, перекликаються. Але я хотіла показати іншу квітку. А тут думаю, ай, як очі впала у мене лілія. Оце у мене системи, системний такий квітник. Ось подивіться. Ось він. Вісім. Ось він. Дев'ять. Бачите, як воно гарно, коли багато. Але сіль в чому? І ще є на грядці. Подивіться на оце чудо. Подивіться, яка це краса. Це White Winter, чи як він називається, я треба шукати. Але, знаєте, шановні, мені, як кажуть, як називається, то як називається. Але подивіться, яка то краса. Бачите, у всій красі. Тому що листя, звичайно, краси не робить. Але оці голівки, щоб ви зрозуміли, це тридцять сантиметрів відси, отак сюди по діаметру тридцять сантиметрів. Оце меншеньке, оце десь п'ятнадцять. Ось подивіться, яке воно. Отам всередині квіточки такі біленькі. Ось, подивіться. І оці різні стріли, такі теж з квіточками. Я не втрималась, хотіла показати все, як розцвіте. Але думаю, може воно, бо я сама не бачила ще такого. Думаю, може втратить форму. Дивіться, яка краса.
І така, що в мене теж я в різні місця посадила його. Аліум. От, невисокий, він висотою десь пів метра. Але подивіться, це очей не відвести. Ну, знаєте, я ж не знала, який він буде. Так посадила оцю грядку, де в мене, ну, тут насаджую, ще насаджую, бачите? Е, ця шпальна у мене там, сад там, теплиця, а це трошечки до дороги ближче. Тож тут кущі, ромашки багато. Е, такі смородину посадила. Оце закрила, бо суниця тут у мене, то кози спасали, а тепер птахи, ось отут дерева. І вони стоять, сидять отам і лише дивляться. Я в городі нічого, тільки я сіла десь, вони тут, як тут. Ну, накрили ми цим укривним. Ну, що робити, як кажуть. Ну, а це, думаю, взяла телефон, думаю, покажу лілії свої. А потім думаю, ні, таки треба з того. Ось аліум такий. Ну, не можна відійти і відірватися від цієї краси. Удво... Я купила дев'ять цибулинок, там була знижка, я не пам'ятаю, яка ціна у квітковому магазині. І ось таку красу маю. Ну, все, бувайте здорові, гарного вам настрою, миру, добра.